І найбільша помилка в тому, коли я шукала себе, я орієнтувалась на інших, що є стабільним, що буде завжди, а не те, що підходить мені. І я орієнтувалась на ці думки, незважаючи на свої вподобання, дійсно, на свої сильні сторони. Я просто думала отримати освіту і будь-як буде рухатись за течією, отримати бажану стабільність, яку, напевно, багато людей хочуть мати. Коли я вже зрозуміла, що треба щось змінювати, що життя мене підштовхує робити кардинальні зміни, я не знала, куди саме йти. Так, я творча людина, мені подобається все креативне, нестандартне. Але що саме? Купа курсів, куди йти? І саме в той момент відбулось знайомство моє з астрологом. І я до кінця не вірила, що якось астрологія і розбір натальної карти допоможе збудувати мені стратегію, план, розуміння себе, на чому я можу заробляти, чим я можу взагалі займатися, що для мене, які мої сильні сторони. Саме через натальну карту і ти можеш зрозуміти себе. Якщо хочеш більше розібратись, що тобі треба, куди тобі йти, підібрати професію, напрямок, напиши мені в особисті. Або підпишись на цю сторінку, я розказую, як розібрати натальну карту самостійно і дізнатись про себе більше, покращити життя через астрологію.